Тетяна Коваленко, дружина загиблого воїна Олександра Коваленка, двічі на день приходить на Алею Героїв.
Можу, не можу, є сили, немає сил. Є час, але я біжу запалити свічечку, поставити квіточку, поговорити. Так гарно тут посміхається. Ніби є фотографії, і ніби й немає їх. Біжиш, правда, ніби додому, до нього біжиш сюди, бо немає можливості їздити на кладовище.
Чи не щодня йдуть до банерів полеглих військовослужбовців їхні рідні, то потреба просто побути поруч, покласти квіти, запалити лампадки, то пам'ять і біль. Днями болі додалося, біля банерів вкрадено квіти, залишені в пам'ять про загиблих воїнів.
Я в неділю тільки поставила букет, у вівторок його вже не було. А ще дуже прикро, що цей букет явно комусь подарували.
Та буквально ось позавчора подсніжники поставили, і те її вкрали. Дуже часто.
Рідні полеглих земляків говорять, такі крадіжки не вперше.
Ставимо цвіти. Перший раз поставили на 30 років нашому Жені було 23 лютого. Поставили, дочка зробила букет, на другий день прийшли витягнути цвіти. Ну, не до того ще. Перед цим прийшли оцей корзині іскусственне, отак повитягувато, воно зверху понакладено, не взято, понятно, воно нікому не треба. 29 лютого ми поставили теж корзину. Цвіти дочка зробила букет. Значить, уже 2 числа вранці я йшла на роботу, прийшла, вже їх не було. 5 штук, іменно 5 штук.
У кого вкрадені квіти, а в кого і банери пошкоджено. Все це приблизно в один і той же час, розповідають рідні героїв.
Я прийшла, бачила розбитий, я не знаю, як це назвати, де ставиться свічка. Було обідно. Але з очередного поховання, коли ми йшли алеєю, підійшла до мене жіночка і стала спитувати, а хто це? Вам кажу, син. Я кажу, така неприємність, що побити. А вона, ну, тут неможливо не місце, бо тут діти грають у футбол. Я тільки сказала, так, для цього є відведені місця. Ну, от літом діти тут бігають. Так що тут вони їх поб'ють, вони їх пошкодять, вони... Я не знала, що сказати. У мене, чесно кажучи, не було ніякого слів.
Слів родинам бракувало, допоки це не почало постійно повторюватися. Квіти крадуть не лише від банерів.
В суботу була на кладовищі, і там два букета прямо з гробнички пропали. Осінню дуже часто хризантеми в вазонах.
Наразі відразу знайти тих, хто посягнув на святе, на пам'ять не вдається. В цій частині центральної площі ні камер, ні належного патрулювання. Поки що у рідних полеглих тільки припущення.
Я розумію так, що це наші діти, які тут люблять гуляти, бо не раз замітили, ну, увечері сидять компанії, отам на лавочках, ногами на лавочці, сміються, ну це таке. Там, я так розумію, що це, ну, вони дівчаткам дарять квіти.
Треба, щоб хто-небудь цим займався. Поставить поставили. Але поставили, я скажу, у нас воно там, бачу, болт вилазить, це там побито, а ось сюди. Ось. Сюди. Ну теж як вітер, очередний вітер, і знов буде вибиватися. Там, он, бачу, кирпичину хтось поклав теж. Вони ставлені, видно, чим тимчасово.
Правоохоронні органи на надзвичайну подію відреагували.
В ході моніторингу соціальних мереж поліцейські виявили допис місцевої мешканки, яка вказує на те, що невідомі викрали квіти з-під портретів загиблих захисників на Алеї Героїв у центрі Прилук. Інформацію поліції зареєстрували. Наразі поліцейські проводять заходи щодо встановлення осіб, які причетні до вказаного правопорушення, та притягнення їх до передбаченої законом відповідальності.
Муніципальна поліція, на жаль, не на камеру, тільки руками розводила. Правопорушення не в їхній компетенції. А поки з'ясовуються обставини вандалізму, рідні загиблих воїнів взивають до містян.
Дуже прикро, що так відбувається в нашому місті, що так вшановують пам'ять наших дітей, які віддали найцінніше. Хотілося б трохи, щоб був якийсь порядок в цьому плані. Дуже обідно.
Якби мені хтось підійшов і сказав: Тань, купи мені цю квіточку, бо мені треба, я б її купила.
Саме головне, що вони не цінять, що за них віддали життя. Дуже, звісно, погано.
Болить, бо ці сильні жінки навіть за таких обставин залишаються людьми.
Вірю в Україну, вірю в українців, пишаюсь, що українка. Тільки велике прохання до людей. Не поплюжте нашу пам'ять, їхню пам'ять, шану.